Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю дев'ятнадцятого січня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з двадцятого по двадцять шосте січня. І так, почну з найменших дропів. Це, звичайно, ByVotes. Там приходило близько двох-трьох доларів на аккаунт за те, що ми віддавали свої голоси на біржі Bybit. Ну, це такі промка досить проста, там нічого не потрібно взагалі робити, просто під час того, як стартує цей ByVotes, проголосувати за проект, і таким чином ми пасивно отримаємо їхні токени. Вони зазвичай, е, бувають різні, буває там по десять, по двадцять доларів за це приходить, але зараз я розумію, що дуже багато людей набігло, тому от такі от, е, малі винагороди приходять. Прийшли за два проекти, це Toshi і H A T, прийшли сумарно близько там п'яти доларів на аккаунт. Також, е, прийшла винагорода за проект Alti на біржі O K X. Це ми робили таку промку, там потрібно було закинути сто ю ес ді ті, проторгувати на біржі, і таким чином ми отримували винагороди. Теж токен укатали, це в районі п'яти доларів по курсу прийшло під час дропу. Далі з більш класних дропів, це у нас Solv. Промка Solv була на декількох біржах, це Binance, Megadrop. Там теж умови досить прості, тому хто виконував, всіх вітаю. Е, під час дропу це плюс-мінус двадцять доларів на аккаунт. Що потрібно було зробити? Потрібно було зайти на веб три гаманець біржі Binance, зареєструватись в цій промці і застейкати bitcoin там десь в районі на одинадцять доларів. Це досить просто було. І таким чином ми отримали винагороду в районі двадцяти доларів на аккаунт. Також у нас ще була промка на біржі BingX Solv, де ми отримували винагороду за стейкінг ю ес ді ті. Це в них запустився типу такий лаунчпад, як на Bybit, і за це ми отримували винагороду. По винагородам це в районі нуль цілих п'ять десятих відсотків до вашого депозиту, тобто якщо ви застейкали тисячу доларів, то це в районі п'яти доларів на аккаунт могли за це отримати. Ну і так далі. Чим більше ви стейкали, тим, е, більше ваша винагорода. Також на минулому тижні у нас відбувся лістинг двох проєктів, які ми до цього фармили. Перший проєкт — це тапалка Virtus, така собі тапалка, чесно кажучи, я там нічого від неї не очікував, але вдалося заробити близько тридцяти доларів, що досить непогано. І також у нас відбувся лістинг NodePay. Тут вже могли, е, криптони заробити більше, тому що це така браузерна нода, її там потрібно було фармити, це все, можна сказати, абсолютно на пасиві.
Єдине, що там, е, потрібно було там заходити, клеймити винагороди, і то це не обов'язково. Але от, е, хто починав фармити з першого сезону, е, в принципі, могли заробити в районі ста доларів, що досить приємно. Е, NodePay залістили на багатьох біржах, серед них O K X, е, курс там в районі тридцяти центів, тому, в принципі, непогана промка. Ось такі от підсумки минулого тижня, і давайте плавно перейдемо до наступного і дізнаємось, на чому можна буде заробити. На наступному тижні, друзі, стартує досить багато промо. Це різні лаунчпули на різних біржах, лаунч-ікси, ну тобто їх досить багато, тому давайте по порядку будемо все розбирати. І так, по-перше, на біржі Bybit стартує одразу два лаунчпула, одразу в один день. Це два проекти, проект Orbiter і проект SoSo. Що нам потрібно зробити? Ну, це, як завжди, застейкати свої кошти під час, е, виходу проекта, і таким чином на пасиві ми отримаємо відсоток у токенах проекта. Детальніше про це напишу в Telegram-каналі єКрипта, так як я, е, так як я планую стейкати і там, і там, і таким чином я вам зроблю таку от статистику, що краще насипає, щоб ви, можливо, потім перекинули свої кошти в якийсь інший пул, який насипає краще. Також у нас на O K X стартує новий Jumpstart, е, з проекту Anime. Jumpstart — це, по суті, той же лаунч пул, як на Bybit, на Binance, але тут немає пулу з U S D T. Тому нам тут потрібно стейкати або bitcoin, або токен, е, O K X, або там інколи буває ефір, але в цьому пулі в нас немає ефіра. Тому, друзі, як ми можемо зробити? Ми можемо взяти позику в біржі, е, застейкати свої U S D T, таким чином ми можемо взяти позику в той чи іншій монеті і потім застейкати в Jumpstart. Jumpstart зазвичай насипає досить непогано, тому, в принципі, є шанс того, що ми тут можемо отримати там, е, непогану суму, непоганий відсоток, це може там і п'ять відсотків від депозиту, тому, е, є така можливість. Я про це детально ще зроблю відео, як брати позику в е, біржі O K X, бо багато хто просило. Я на минулому тижні показував, що можна таким чином брати участь і в Earn від, е, Telegram. В них є такий додаток, де ми можемо теж, е, стейкати свої там, е, монети, там тон, ноткоін і так далі. Брав позику на O K X в тон і стейкав в цьому додатку. Е, тому зроблю детальне відео, щоб ви розуміли, як це можна робити. Також у нас виходить такий досить хайповий проект, як Jumbo. Він буде ліститись практично на всіх біржах. Е, під, е, цю подію на Bybit є токен Splash з непоганою винагородою, там в районі двохсот доларів можна буде отримати.
Е, Також у нас буде LaunchX на біржі BitGet. Минулого разу на LaunchX від BitGet ми непогано заробили в районі двохсот доларів, тому я вважаю, що такий вид промок теж має місце бути і ми можемо в них приймати участь. Ну і, звичайно, на Bybit купа нових токен сплешів, також на біржі O K X є багато різних промок, схожих на токен сплеші. Нагадую, це там, де нам потрібно закидати на біржу сто U S D T, проторгувати на цю ж суму, і таким чином ми отримуємо дроп. Тому, друзі, про це все напишу в Telegram-каналі єКрипта. Зараз просто якась неймовірна кількість цих промок, просто <laughs> потрібно ус-, просто потрібно встигати за всіми, все виконувати по інструкціям і таким чином отримувати дропи. Тому всіх запрошую на Telegram-канал єКрипта. Переходьте, там є детальні інструкції по цих промках. Також задавайте запитання в нашому чаті, наше ком'юніті допоможе вам, якщо ви в чомусь не розбираєтесь, і таким чином будете з нами розвиватися в крипті. Всім дякую, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо вам щось цікаво ще дізнатись, або, можливо, просто в знак підтримки, щоб подякувати мені за такий контент, якщо він вам дійсно допомагає і ви на цьому заробляєте. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.